Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир і премудрість.
До Коринтян перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Бог поставив нас, апостолів останніх, немов призначених на смерть, ми бо стали видовищем світові і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради, а ви мудрі у Христі. Ми немічні, а ви сильні. Ви славні, а ми безчесні до нинішнього часу, і голодуємо, і спраглі, і нагі, і страждаємо, і скитаємося, трудимося, працюючи своїми руками. Нас ображають, а ми благословляємо. Нас переслідують, ми терпимо. Нас лають, а ми доброзичливі. Ми стали непотребі світу, покидьками всіх аж досі. Пишу це не щоб осоромити вас, але щоб як дітей моїх улюблених навести на розум. Бо хоч ви й мали учителів тисячі в Христі, але батьків небагато, бо в Христі Ісусі благовіствуванням я вас родив. Благаю, отже, вас, будьте моїми послідовниками, як і я Христа.
Господи, владу мені, покори народи мені, ти, що возвещаєш спасення свята, і твориш мені помазанку Твоєму живий, живий наш і нині до віку.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Той час якийсь чоловік приступив до Ісуса, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний, тяжко нездужає, часто кидається в вогонь, часто в воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. О, роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті й спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм: через вашу малу віру. Воістину кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А що цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав до них: Син чоловічий має бути виданий в руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурилися.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! На початку своєї діяльності, тобто перший рік своєї тої місійної праці, Ісус зібрав був, покликав 12 апостолів і дав їм владу над нечистими духами. Ісус посилав їх по двох по селах і містах, щоб вони проповідували добру новину, тобто Євангеліє, і виганяли злих духів, тобто допомагали людям. Все добре було, бо тому що через деякий час вони хвалилися Ісусові: Господи, що навіть духи нам коряться. А Ісус сказав: не радійте тому, що вам духи коряться, але радійте тому, що ваші імена записані є на небесах. Але в сьогоднішній Євангелії ми з вами бачимо протилежний результат. Нам Євангеліє описує, що приступив до Ісуса один чоловік, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний тяжко нездужає, часто кидається в вогонь, часто в воду. І далі отой батько говорить, що я привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Як бачите, перед тим все добре було, перед тим мали успіх, раділи перед тим, що навіть духи їм коряться, а в тому випадку вони не могли його зцілити. І Ісус Христос, почувши це, Він був такий збентежений. Він говорить: о роде невірний та розбещений, доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас? Тобто, дорогі в Христі, ті слова звернені до апостолів. Ісус був незадоволений, коли почув це.
Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї хвилини. Чому Ісус був незадоволений учнями? Яка причина? Адже перед тим все добре було. Перед тим їхня праця добре йшла, їм все получалося. Але в тому випадку їм нічого не вийшло. Далі нам Євангеліє говорить розв'язку. Підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм, через вашу малу віру. Тобто перша причина – це є мала віра, а друга причина, а щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Тобто Ісус назвав дві причини. Перша причина – мала віра, а друга причина – брак молитви і брак посту. Людина, яка є побожна, яка є віруюча людина, така людина має постійно зростати у досконалості, в святості. Людина така не має права зупинитись на одному місці. Тобто людина не може, не має права і не може вести індиферентний спосіб життя. Знаєте, як кажуть серед людей, ні гарячий і не холодний. Отакий індиферентний. Живе, існує, проводить життя, марнує життя. Але над собою він не веде жодної праці. Він не працює над собою, він просто живе і існує, користає з того світу. І коли ми, дорогі в Христі, згадаємо тепер учнів і апостолів, що вони робили? Вони просто жили біля Ісуса. Вони слухали проповіді Ісуса, вони бачили численні чуда, як Ісус зціляв, уздоровляв людей. Бачили дивні речі, але не була жодна праця над собою. Вони вели біля Ісуса індиферентний спосіб життя.
І тому, дорогі в Христі, коли Ісуса спіймали, коли Ісуса повели в Синедріон, потім на розп'яття, де вони були? Вони всі потікали. Бо тому що причиною їхній спосіб життя бути з особою святою, з Божим Сином, тобто з Богом, але зі своєї сторони нічого вони не робили. Вони просто жили, дивилися, тішилися, захоплені були Ісусом, але не зростали внутрішній досконалості. Дорогі в Христі, а ми подібні до них. І ми з вами проводимо подібний спосіб життя. Ми живемо, молодші сім'ї зосереджують всю увагу на вихованні дітей, і це добре є, але в тому зосередженні уваги вони цілком не звертають увагу на себе. А потім що стається? Діти виростають, і те, що батьки так старалися на них зосереджували увагу, діти відходять, а потім мама чи батько жаліється, та я водив до церкви, я виховував, все надаремно пропало. А знаєте, чому надаремно пропало? Вас, тобто в батьках, не бачили святості. Що були діти свідком своїй сім'ї? А були свідком, тато може заматюкатися, мама може так само нерви свої показувати, з себе виходити. Свідками є, були свідками сварок, непорозумінь, коли гнівалися. А потім дорослі виростають, святості не бачили і ніби і виховували їх, і до церкви ходили, але не притягали. В нашому випадку тоді діти бачать інші авторитети поза сім'єю, поза батьками, а в сьогоднішній Євангелії апостоли були з Ісусом, але не могли допомогти, тому що брак малої віри і так само брак молитви. Ісус молився по ночах, правда? Цілу ніч Ісус проводив на молитві. А вони що робили? Спали. Оце, дорогі в Христі, причина.
Тому наші роки життя, які ми з вами проводимо, хтось має більше, хтось має менше, скільки залишилося, ми не знаємо, але повинні отой залишок присвятити молитву і посту. Хто не може постити, значить більше практикувати віру в Господа, зростати в вірі, щоб ми дійсно були досконалими, а не вели отой індиферентний спосіб життя. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.